Говорять про те, що у нас реформи починаються, децентралізація. Ніхто не може сказати сам алгоритм, як це все буде відбуватися. У нас рік назад була затверджена концепція реформування місцевого самоврядування, процесу децентралізації. Відповідно до цієї концепції був розроблений план заходів, який передбачає не тільки внесення змін до закону України, а також і певні кроки щодо відповідно децентралізації і об'єднання громад в межах областей. На початку цього року, в лютому місяці, Верховна Рада затвердила закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, і лише 8 квітня 2015 року Кабінет міністрів розробив методику об'єднання, добровільного об'єднання громад і методику формування спроможних територіальних громад. Звичайно, як завжди у нас відбувається, спочатку громади домовляються, вони вже формують якісь центри, пробують об'єднуватися, а потім у нас розробляється методика, як сформувати ці спроможні громади. І міжнародна організація USAID, це Агенція міжнародного розвитку США, спільно з Асоціацією міст України організовує зараз всій Україні таку мережу офісів реформ, які сприятимуть, надаватимуть допомогу в розробці перспективних планів щодо об'єднання територіальних громад, надання методичної допомоги робочим групам як в області, так і в районах щодо формування перспективного плану, роз'яснення для місцевих громад самої ідеології об'єднання, для чого воно потрібно і який буде результат після того, коли об'єднаються ці громади. Так? І третє, це, звичайно, підготовка самих громад до процесу об'єднання, тобто проекти документів, проекти рішень. Це те, що ми готові їм допомагати оформляти і, відповідно, надавати методичну допомогу. Які є складності? <clears throat> Так, ну якщо про офіс самий. Офіс складається з 5 чоловік. Я представляю як керівник цього офісу, є ще 4 експерта. Це Спеціалісти, які мають, ну, принаймні, відповідну освітню кваліфікацію, це кандидати наук переважно, люди, які розбираються в муніципальному праві і які розбираються, скажімо так, в таких територіальних формах об'єднання. От Тарас Богданович Халавка, наприклад, вже брав участь в таких процедурах у 2008-2009 році. От, але тоді не було ніякої законодавчої бази, це було так собі тільки бачення. Вже зараз є ніби законодавча база, а немає бачення ніякого. От, є пані Оля Чепель, вона кандидат юридичних наук, теж представник офісу. Ще одна кандидатка зараз знаходиться в Новоселиці. Ми проводимо інформаційну роботу практично вже кожен день. Офіс почав працювати тільки з 5 березня, 5 травня, і завдяки підтримки з боку обласної адміністрації нам виділили тут приміщення, частково техніку надали для того, щоб ми давали таку допомогу, зокрема обласній робочій групі з розробки перспективного плану. Відповідно до розпорядження голови обласної адміністрації утворена робоча група, туди входять керівники структурних підрозділів обласної адміністрації, туди входять депутати обласної ради, представники асоціацій міст і селищ Чернівецької області. І фактично ця група повинна розглянути всі пропозиції щодо об'єднання громад і підготувати проект перспективного плану. Наступний етап – це до 15 липня Чернівецька обласна рада на сесії обласної ради повинна затвердити перспективний план і подати його в Київ, в Кабінет міністрів, для того, щоб вже на основі цього плану сформувалися нові бюджетні пропозиції. Складно це все відбувається, тому що ми відчуваємо вже опір з боку сільських голів, з боку представників територіальних громад, тобто в містах немає повного бачення, що відбудеться, коли об'єднання. І зараз фактично, як на мене, основною метою є це поширена така інформаційна кампанія повинна бути.